Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про таку важливу операцію на наших кущиках полуниці, як обривання цвіту саме навесні. Чи потрібне воно, на яких сортах потрібно це робити, що це дасть і взагалі як це впливає на наш майбутній результат по ягоді. Для початку потрібно зрозуміти, що ваша полуничка витрачає дуже і дуже багато сил для того, щоб викинути квітконоси. Мова зараз йдеться про першорічку, та, яка у вас посаджена. Ну, загалом або навесні, або восени. Але по-правильному, да, для того, щоб вона набирала силу, їй потрібно дати вдосталь добрив і деякі квітконоси потрібно видаляти. Взагалі, ця кропітка операція і робота, вона дуже і дуже впливає на ваш урожай. Звичайно, є такі люди, які не хочуть цього робити, вони хочуть витиснути максимум з кущика полуниці, щоб мати класний врожай, але не завжди ось уникнення цієї операції призводить саме до великої кількості ягоди, чи вона якась там краща по смакові, навпаки, все відбувається зовсім по-іншому. Хотілося б відмітити, що не всі сорти потребують такого, да? Це не стосується пізніх сортів, тому що вони плодоносять набагато пізніше, ніж ранні і середні. Обривання цвіту не стосується пізніх сортів, тому що, на мою думку, потрібно, щоб вони плодоносили, щоб вони показали ягідку. Ну, взагалі, пізні сорти, скажімо так, я до їх це не застосовую ні на розсаднику, ні на ягідній грядці. Тому можете спробувати так, як я, а можете обривати. Можна буде зробити ось такий свого роду експеримент. Що ж до ремонтантних ранніх та середніх сортів. Це ті три категорії, які потребують видалення цвіту. Звичайно, можна залишити по одній, по дві квіточки, щоб побачити сигнальний урожай, зрозуміти і скуштувати, чи ця ягодка вам підходить, чи цей сорт лишати на своїй грядці, чи не лишати. Звичайно, це ось обривання цього цвіту, да, це потягне за собою зменшення врожаю на першорічці, на молодій полуничці. Це потягне за собою розвиток куща, тобто кущик буде розвиватися, він буде набирати силу, він буде краще на себе втягувати добрива, і вже на наступний рік, повірте, він всипе ягодою як ніколи. Ця ось така маленька хитрість, вона існує серед всіх полуничників, які плюс-мінус серйозно займаються ягодою. Ну і, звичайно, серед тих полуничників, які вирощують ягоду на опт. Ми, звичайно, цим не займаємося, тому що у нас в більшості всі сорти десертні.
Ми вирощуємо гарні саджанці для дачників, огородників, саме для тих людей, які хочуть їсти хорошу та солодку ягоду. Також однією з особливостей обривання цвіту є обривання на ремонтантних сортах, тому що вони, як ніяк інші, цього потребують. Взагалі, чому і навіщо цей процес потрібен для їх? Навесні, коли у нас холодно, навіть у травні, коли у нас є приморозки, ми вкриваємо всю ягідку агроволокном білим для того, щоб зберегти цвіт, для того, щоб полуниця не померзла, для того, щоб стрес був меншим, ну і загалом, звичайно, щоб ягода з'явилася раніше, щоб потрапити ось в цю ціну, саму першу, яка є хороша, ну і трошечки на цьому заробити. Це не стосується ремонтантних сортів саме у нас на півночі, тому що вони починають квітнути дуже і дуже рано. Вони, навіть ще не розвинувши лист, починають викидувати цвіт, починають формувати ягідку, що для нас є, ну скажімо так, не дуже потрібним. В нашому ж випадку ми видаляємо відразу весь квітконос повністю під нуль, чекаємо, коли такі кущики розвинуться хоча б до мінімального рівня, і тільки тоді активуємо кущики, надаємо їм добрива по листу, для того, щоб вони, ці кущики, викинули квітконоси, ну і вже в результаті у нас буде із цих кущиків ягода. Тому саме по ремонтантних сортах це важливо і це має бути. Звичайно, ранні і середні сорти теж ніхто не відміняв, тобто обривання цвіту на однорічці обов'язково має бути. Далі, звичайно, цього робити не потрібно, тому що ви вкоротите свій врожай. Ну і не забувайтеся пересаджувати свої кущики кожні 3-4 роки. І пересаджувати вже на інших місцях на своїй ділянці, для того, щоб можна було якісно протруїти ґрунтових шкідників, хвороби, посіяти якийсь хороший сидерат, для прикладу гірчицю, переробити це, ну і відповідно далі вже на попередній ділянці можна було садити полуничку. Нагадаю, що у нас ще триває запис на саджанці полуниці. Ви можете записатися в чергу на весняні саджанці. Ціни приємні, корінець гарненький, ну і відповідно будете мати гарненьку ягоду. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Нижче я лишаю посилання на нашу групу у Вайбер. Там ми надсилаємо всю інформацію, ділимося теж досвідом. І, відповідно, лишаю номер мобільного телефону, куди можна писати на Вайбер. Саме писати на Вайбер, а не телефонувати. Тому дуже сподіваюся, що ви мене почули, і дякую вам за перегляд цього відео. Побачимося!